Всім привіт, з вами я Арсен, і ми граємо World of Tanks. Я купив собі К В два, і якщо ви хочете обзор на К В два, то давайте під цим відео наберемо два лайка. Ми граємо на карті Вогно... Вогняна дуга. І я придумав таке відео, що я буду розказувати, які танки до яких належать. Наприклад, К В два належить до, велик... до танок великого калібру. А К В два наносить урон, може нанести урон під сімсот одиниць. Як хочете, щоб було таке вийшло відео, то давайте наберемо п'ять лайків під цим, під тим во, цим во відео. Е, ви, е, я вибачуся за те, що не було довго е, відео, я просто хворів. І сьогодні, субота, двадцять четверте грудня, я знімаю відео. Не було цілий тиждень відео. Ну, як для кого? п'ять днів це тиждень, а для кого сім днів це тиждень. Так. Е, рівень бою в нас шостий третій, а в супротивників шостий четвертий. У нас третій тільки один, це П Е З три Е. Їдемо на гору. А ну в воду не впасти, бо вже не витягнуть нас ніхто. Так. І так, якщо в мене набереться десять підписчиків, я зроблю конкурс на сто голосів. Один, два ми поки що програємо. Так, ми поки що виїжджаємо на горку. Там світиться С Т Р В сімдесят чотири. І шкода Т двадцять п'ять там, а там Кромвель десь. Так, зараз треба виповзати. М три Лі. От там вже прорвали. Наші там не втримали. Це трохи зле. Може об'їхати ззаду та й все. Так, п'ять три ми вже виграємо.
Так, там во що буде з нашими. Там наші, що тих двох зас... А, вже приїхав. Тих, що їх застрілять, дуже більше багато шансів, але можуть втриматися. Все. Ми тут стаємо. І зараз будемо відстрілювати. Так, треба розвернутися на нашу базу. Звертаємося. десять п'ять. Поки що суха боротьба. Ми навіть ні разу не встрілили, а вже одної третьої супротивників команди нема. Поки що їдемо сюди. Зараз вийдемо на центр і там станемо. Т сто п'ятдесят за опа, А сорок три занімає Т сто п'ятдесят. одинадцять п'ять. І пішов світиться. Він просто не встигне доїхати на центр. І він навіть ні разу не встрілив. Не ж можна встрілити в тобою дім, та й все. Так, САУ М сорок три світиться. Його вже нема. Ще лишається супротивників Кровнель і Іклі сто три. Ми приїхали на центр, встигли. Поки що не світиться. Ні Кровнель, ні Іклі сто три. Вони, а вон вони там. Все, п'ятнадцять сім ми виграли. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. І всім пока!